Можливо, варто сказати, що це не підходить тим, хто не готовий цю наполегливість проявляти, бо без цього буде важко.
Ну, чому? Чому зараз він не готовий? Почне якийсь тригер запуститься, буде готовий.
Пінок на мастермайнді отримає і буде готовий. Да?
Чому б ні? Да, да. Тобто тут вчив дуже погано, не здавав домашки, прийшов на мастермайнд, його хтось запалив, все, пішов, поїхав, паровоз.
Що треба вчитись більше року, про те, що потрібні е, досвід і навички.
Сумніви? Я ж передивився всі відео, маска. Ні.
А, тобто у тебе вже сформувалося розуміння саме по цим відгукам.
Ви, да, розумію. Да.
Окей.
Пройшов курс по автоматизації, там Active Campaign, HubSpot і тому подібне, Make Zapier. У мене був мастермайнд.
А чо, чому ти його обрав? Що тобі там сподобалось?
Там було все, що я хотів. Зідзвони, перевірка домашнього завдання. Дуже мені сподобалась ваша підтримка в процесі навчання. Супер. Тут ви на мастермайнді вже виходите на інший рівень, ви шукаєте клієнта потенційно, проговорюєте, що робити з куратором. Це додатковий пінок. Деяким людям він потрібен. Всі, хто забажав собі щось змінити, ну, в своєму житті, якусь змінити професію, у всіх все вийде, якщо цього забажати дуже сильно, дуже сильно. Легко не буде. Вчиться і головне наполегливість, робіть кроки, все у вас вийде.